Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Триваємо в декаді різдвяній, 8 днів. Сьогодні у нас вже другий день цієї декади, і тому нема у нас посту сьогодні. Цей час такий 8 днів. Ми маємо святкові дні, маємо святкувати, маємо радіти, маємо брати піст від смутку і маємо брати піст від посту. <laughs> Постити від посту. Іноді важко, коли ти вже звик до режиму постного, то ти вже знаєш, що середа ага, піст, а тут середа нема посту. Ну, жартую, дуже легко не постити, <laughs> постити важче, ніж не постити. І сьогодні візьмемо посилання, яке було 25 грудня на Різдво, візіонеру Якову Чоло. Воно відбулося о 2:20, о 14:20 і тривало 6 хвилин. І Марія залишила таке посилання. Дорогі діти, хочу... Чекайте. Дорогі діти, сьогодні зі своїм сином на руках хочу всіх вас закликати просити малого Ісуса про зцілення свого серця. Діти, часто у ваших серцях панує гріх, який руйнує ваше життя, і не можете відчути Божої присутності. Тому сьогодні, у цей благодатний день, коли благодать шириться всім світом, віддайте Господу своє життя і серце, щоб Господь зцілив їх своєю благодаттю. Тільки чистим серцем зможете знову відчути народження Ісуса в собі, і світло Його народження освітить ваше життя. Благословляю вас своїм материнським благословенням. Неймовірне послання. Ну і згадаємо, що посилання звучить для тебе і для мене особисто, тому його треба читати правильно. Сьогодні Марія каже: дорога дитино, до тебе, до мене. Сьогодні своїм сином на руках хочу тебе закликати, просити малого Ісуса про зцілення твого серця. Ось у нас вже є практика. Сьогодні в молитві просимо, щоб маленький Ісус зцілив моє серце, твоє серце. Дитино, часто у твоєму серці панує гріх, який руйнує твоє життя. Відповідь, якщо в тебе сьогодні життя зруйноване, то ось відповідь, що руйнує це життя? Хто руйнує це життя? За гріхом хто стоїть, то і руйнує твоє життя. І коли гріх панує в моєму серці, то моє життя руйнується, перетворюється в руїни.
І коли це життя зруйноване, руйнується, не можеш відчути Божої присутності. Не можеш відчути. Ну, ти теоретично знаєш, що Бог є, що Він десь там присутній, десь, може, там в хмарах. Але не можеш його відчути, не можеш бути з ним поруч, бо тебе гріх виїдає, з'їдає, всякі залежності гріховні. Вони просто не дають тобі увійти в цю присутність. Тому сьогодні, у цей благодатний день, увага, це практика пішла, у цей благодатний день, коли благодать шириться всім світом, віддай Господу своє життя і серце. І ми вже це робили, направду, і ще перед цими посланнями, перед Різдвом, вже віддавали 24 грудня, ще віддавали своє життя Ісусу, хто дивився цей ролик. Нам була коротка молитва віддання свого життя і постава Ісуса в своє серце на центральному місці, в своєму житті. І ось тут Марія нам каже, хто ще не зробив, не встиг зробити це, то зроби це. Не тільки словами, а дійсно і серцем, де ти можеш поставити дійсно Господа на перше місце в своєму серці, в своєму житті. Поставити не гріх, поставити благодать на перше місце. Відмовитись від гріхів, відмовитись від всіх шкідливих звичок. Це поставити Господа на перше місце. Бо Господь не хоче, щоб ти себе руйнував. Руйнував різними гріховними звичками. Бо нагадаю, що шкідливі звички і гріх це пов'язано. Це не є так, що щось окреме. Якщо я курю, то це є гріх. Це не є, що я курю і я святий. Це є гріх, який тебе вбиває, а ти не можеш себе вбивати, ти порушуєш заповідь. Ну, не вбивай. Себе не вбивай також. <laughs> Серйозно. Якби тут Меджугорі так проповідували, то вже Боснія вся не курила би. Принаймні Меджугор'я. Але маємо, що маємо. І не треба собі уявні такі речі робити. Якщо ти залежний від куріння, то це є гріх. І тобі треба з ним покінчити. Це не є, знаєте, що все, курю, значить померти треба піти повіситися. Ні, не в цьому справа. Це справа в тому, що тебе є з чим боротися. І це супер. Ти можеш перемогти, коли поставиш Господа на перше місце. І тоді з Ісусом все зробиш. Це я даю, наприклад, сигарет, але можете підставляти свої залежності, свої звички і то саме. Тобто суть одна і та сама. Шкідлива звичка вбиває тебе, ти порушуєш заповідь «не вбивай».
Тому сьогодні, оцей благодатний день, коли благодать шириться всім світом, віддай Господу своє життя і серце, щоб Господь зцілив їх своєю благодаттю. Щоб Господь зцілив їх своєю благодаттю. Викорінив всяке, все, що руйнує твоє життя, викорінив Він. Тільки чистим серцем зможеш знову відчути народження Ісуса в собі. І світло Його народження освітить твоє життя. Освітить твоє життя. Життя стане іншим. Це не відбувається щось, знаєте, філософське, або Марія тут не роззаймається філософією. Якийсь про космос говорить, там, як би було би там добре, які всі практичні речі. Каже, якщо Господь народиться в твоєму серці, в твоєму житті, то твоє життя зміниться. Зміниться. Неможливо, щоб воно не змінилося. Якщо ти думаєш, що ти навернувся, а твоє життя знову руйнується, то ти не навернувся. Десь ти знову повернув не туди. Треба знову розвертатися і йти до Ісуса. Тоді твоє життя освітиться і зміниться, коли ти це визнаєш і віддаш Ісусу, і приймеш Ісуса як свого Царя. Благословляю вас своїм материнським благословенням і дякую, що відповіли на мій заклик. І ми дякуємо Марії за те, що вона нас вчить і провадить до життя, до справжнього життя, не зруйнованого життя, а до щасливого, світлого, просвітленого життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.